У Богданівці на фасаді ліцею відкрили меморіальну дошку загиблому герою Михайлу Поляку. Військовослужбовець був гордістю громади, добрим, чуйним і завжди готовим прийти на допомогу. Він загинув смертю хоробрих, захищаючи нашу землю від російських окупантів. Його відвага і самопожертва назавжди лишаться в серцях українців, резюмує голова Линовицької територіальної громади.
Дошка на стінах школи для того, щоб пам'ятали. Завжди пам'ятали героїчних людей, які поклали своє життя за тих і за нас, і за інших, які не воюють, можливо, за різних обставин. Але ті, хто поклав своє життя, повинні жити в пам'яті вічно.
Михайло Поляк свідомо став на захист країни ще в чотирнадцятому році, а відтак у громаді його всі пам'ятають як хороброго патріота своєї країни. Адже він мужньо виконав свій обов'язок перед батьківщиною, захищаючи нас. Таким він був і залишиться навіки. Право відкрити меморіальну дошку надали дружині та синам загиблого героя.
Вечірнім небом над селом, а батько сивий, мати сива, дивились в небо за вікном.
У глибокому смутку вся велика родина загиблого героя Михайла Поляка. Дружина не стримує сліз і невпинно повторює, що її коханий чоловік був і залишається гордістю і прикладом для підростаючих синів.
Був добрим, щирим, веселим, дуже розумним, начитаним, завжди читав, завжди з книжкою був. Дійсним патріотом. Казав, я йду туди, щоб мої діти тут не бачили війни. Я не хочу, щоб мої діти це все бачили. І як я не піду? А хто, як не я?
Добрим, веселим. З ним завжди було цікаво. Пам'ятаю, як, як, як ранком не встану, він завжди з книжкою. Пам'ятаю, як він мене змалечку вчив на машині їздити.
І в мирному житті, і на війні всі завжди його називали батьком. І всі до нього тягнулись за порадою. Батьком він був і для рідного брата Яни, Івана, з яким разом боронили рідне село на початку вторгнення. І далі, хоча доля й розкидала по різних напрямках, але постійно були на зв'язку та підставляли одне одному рідне плече.
З повномасштабною він був в Сєвєродонецьку, був у Лисичанську, був, е, він був в Бахмуті. Е, Його задача була е, це підтримувати артилерію огнем. І так склалося, що Е, п'ятого грудня мене на душі, так знаєте, якось е, тьохнуло, сповнив, хотів позвонити, набрати. Ну, я теж на службі, не вийшло до нього позвонити. сьомого числа мені позвонили з дому. Я вже зрозумів, що щось не те, бо почув в телефон, що собаки розриваються вдома, це і перенесли додому сповіщення. Загинув він від ворожого прильоту. Вони виконували обов'язок, наскільки я знаю, так як спілкувався з його командирами, вони підтримували вогнем, були прикомандировані до сімдесят другої десантно-штурмової бригади. Тобто десантно-штурмова бригада е, держала оборону, е, як піхота, штурмували, а вони підтримували вогнем. І в чотири ранку вони були на позиції, е, працювали вони з САУ, і тоді, коли е, підносив його побратим е, снаряди до орудія, взрив, вибух, машина горить і все. І практично весь екіпаж загинув. Дуже було тяжко з цим змиритися, і тому що хлопці згоріли, важко було впізнати, тіла треба було робити Д Н К, і це дуже тяжко, тому що це час. І для рідних це ждать. Вони були в над... в надіждах, що він все-таки повернеться.
За батька був Михайло і рідному племінникові В'ячеславу.
Згадую його е, як свого батька, коли я був малий. Мій е, тато працював і довго е, не був, ну, допізна працював, він мене малим заміняв батька мені. Він мені як друг, щира людина, вона завжди дбала про других. Він завжди казав, та нехай, я якось обійдуся, головне, щоб рідним було краще. Так, він є прикладом, в першу чергу, для всіх нас, для дітей, для дружини, для всіх рідних. Він показав своєю мужністю, що він справжній патріот, який дбає про всіх нас і загинув, віддаючи своє життя для того, щоб ми зараз могли з вами говорити, ходити і просто дихати в цій країні. Справжній герой, вічна пам'ять йому.
Про втрати завжди говорити важко і боляче, каже директорка ліцею, на стіні якого сьогодні і з'явилась пам'ятна дошка, яка повсякчас нагадуватиме підростаючому поколінню про ціну перемоги.
Тяжко дуже говорити в минулому часі про людей, яких знав і знав досить таки близько.
Про людей, які приходили постійно в школу, тому що сини Поляка Михайла навчаються зараз у школі. Данило Поляк десятий клас, здобувач освіти десятого класу, а Поляк Ян здобувач освіти шостого класу. Хлопці хороші, талановиті. І вони були дуже близькі з батьком. І втратити близьку людину дуже тяжко. І от сьогодні ми відкрили меморіальну дошку Поляку Михайлу, щоб кожної хвилини ми пам'ятали про цю людину, яка ціною власного життя захищала нашу Україну, захищала нас. І пам'ятали про тих, хто зараз там на передовій. І щоб кожен з нас робив все можливе, щоб підтримати тих хлопців.
Дошки відкриваємо на навчальних закладах, де навчалися ці молоді люди, щоб наші учні бачили, що ми віддаємо шану тим, хто своїм життям дає можливість нам жити, існувати і працювати далі.